Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про додаток, який платить вам за звичайні прогулянки. Це не жарт. Знайомтесь з YoHealth, додатком, що перетворює ваші кроки на реальні винагороди. Якщо ви хочете дізнатися, як це працює, залишайтеся зі мною. YoHealth – це мобільний додаток, доступний для Android та iOS, який відстежує ваші кроки та винагороджує вас за активність. Основна мета – заохочення здорового способу життя та можливість монетизувати фізичну активність. Ви просто ходите, а додаток нараховує вам бали, які можна обміняти на різноманітні подарунки та навіть криптовалюту. Як почати користуватися? Перше, завантажуєте додаток YoHealth. Я залишу на нього посилання, можливо, під відео. Друге, зареєструйтесь та створіть обліковий запис. Третє. Введіть свої дані, вік, стать, зріст та вага. Четверте, почніть ходити, додаток автоматично відстежує ваші кроки. П'яте, натисніть Claim, щоб зарахувати кроки на баланс. І шосте, обмінюйте накопичені кроки на винагороди у буденному магазині. Винагороди, які доступні, це купони та знижки від партнерських брендів, цифрові товари та послуги, криптовалюта F T N, сто п'ятдесят тисяч кроків дорівнює один F T N, приблизно три євро сімдесят центів. Подарунки від Ucraft. двісті тисяч кроків безкоштовний брендбук. триста тисяч кроків один місяць безкоштовного доступу до e-commerce Growth Plan. сімсот п'ятдесят тисяч кроків – це один рік безкоштовного доступу. А додаткові функції та бонуси – це двадцять тисяч кроків на день дорівнює бонус п'ять тисяч кроків, сто сорок тисяч кроків на тиждень дорівнює бонус десять тисяч кроків. І шістсот тисяч кроків на місяць вам зарахують п'ятдесят тисяч бонусних кроків. Реферальна програма. Запрошуйте друзів та отримуйте з них п'ять відсотків від їхніх щоденних кроків. Лідерборди, змагайтеся з іншими користувачами та підвищуйте свою мотивацію. Також я під відео залишу код реферальний, можете його ввести. Там також вроді би якісь додаткові бонуси за це дають. І YoHealth – це чудовий спосіб поєднати здоровий спосіб життя з можливістю отримати винагороди. Якщо ви багато ходите або просто хочете додаткову мотивацію для активності, то цей додаток саме для вас. Завантажуйте його і вже сьогодні почніть перетворювати свої кроки на реальні бонуси. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. У наступному відео я розповім про інші додатки, які допомагають заробляти під час активного способу життя. До зустрічі!